Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми приймемо участь в перспективному testnet з призовим фондом п'ятдесят тисяч доларів, а також іншими винагородами. Поетапно розглянемо, що нам потрібно виконати. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Republic все ніяк не успокоїться, те, що роздає нам копійки, так ще й постійно вводить якісь нові правила. Тепер вони знову борються з ботами і нам потрібно пройти верифікацію. Вона доволі проста. Я виконував її через мобільний додаток, так як на комп'ютері не відображається ця вкладка. Ви переходите в додаток, оновлюєте його. Далі вкладки, де у вас вказані ваша кількість токенів, ви туди переходите, там буде кнопка верифікація. Там просто потрібно на камеру потримати обличчя, підвести, відвести телефон. Все це займає там близько десяти секунд. Ну, я думаю, кожен знає, хто проходив хоча б якусь верифікацію, як це все працює. І все далі у вас повинно просто відобразитися, що далі вам будуть там нараховувати поінти за ваш experience в залежності від кількості вашого experience. І максимально, здається, там на добу п'ятсот екс пі. Тому хто приймав участь в цій роздачі, обов'язково проходимо цю верифікацію. Троє майнер продовжує платити. Також що до Dutch City, там тепер з'явилась можливість ще обмінювати наші камні на злитки, які ми зможемо далі обмінювати на поінти. Для того, щоб переробляти наші камні, ви йдете вправо по карті, там знаходите коваля Гаррі і там уже отримуємо злитки за наші камні, які ми можемо отримати, відкриваючи бокси. Далі ви йдете вліво біля песту, там де ми отримуємо бокси, проходимо трішки далі, там буде Девей, і в нього вже можемо обмінювати злитки на поінти. Тому хто приймає також участь в цій роздачі, я сподіваюся, ви розберетесь. Ну і далі перейдемо до самого testnet, переходите за першим посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас Eesee. Це ен еф ті платформа, яка зараз проводить testnet, і ми можемо прийняти в ньому участь з мінімальними витратами. Переважно нам потрібно буде проявляти тут активність, і ми зможемо розділити призовий фонд п'ятдесят тисяч доларів в токенах Eesee і ен еф ті. Раніше цей сайт вже проводив реєстрацію в вайтлисті на ранній доступ для тестування, але все одно кожен бажаючий може прийняти в ньому участь, просто потрібно використовувати код запрошення, без нього ви не зможете зареєструватися. Його я залишу в описі під цим відео. Ну і далі реєструємося, натискаємо старт.
Get Started. Далі нам потрібно підключити гаманець в мережі Goerli. Це тестова мережа. Далі конектимося, підписуємо. Далі я потрапляю відразу на сайт. Вам потрібно ще буде ввести код, який я залишив в описі. Далі ми залишаємо цей сайт, переходимо на сайт Mirror. Тут нам потрібно змінити ен еф ті в мережі Base, і це будуть єдині витрати в цьому testnet. Ми підключаємо свій гаманець в мережі Base, в кого її ще нема, додаємо через Chainlist. Всі посилання я залишу в описі. Також залишу декілька мостів, якими ми можемо завести в мережу Base токени. І далі мінтити цю ен еф ті. Я витратив на це долар сорок один. Далі ви робите скрін, що ви замінтили цю ен еф ті, переходите в Дискорд, також всі посилання будуть, знаходите гілку wl_proof і тут вказуєте свій гаманець, за яким ви реєструвались та мінтили ен еф ті, і також залишайте свій скріншот. Але як бачите, тут багато хто просто залишає скріншот свого профіля, але в правилах сказано, що потрібно залишати саме ось цей Mint ен еф ті, тому не знаю, можете залишити що цю вкладку, що скрін профіля. Я залишав скрін самого мінта, але як бачите, тут багато хто залишає просто профіль. А можете взагалі залишити і те, і те. Я думаю, це ні на що не вплине. Ну і після цього, як ви це зробили, вам нададуть роль раннього тестувальника. І далі ми повертаємося на сайт. Тут переходимо в вкладку Challenge, My Challenge. І далі нам потрібно тут виконувати завдання. І за це ми будемо отримувати поінти, за які ми вже отримуватимемо свої винагороди. Ну і давайте розглянемо, які челенджі нам потрібно виконувати. Перший — це тут переважно нам потрібно підписатися на різні соцмережі. Як бачите, я вже більшість з них виконав, але якщо ви тут будете виконувати, наприклад, Twitter, вони перевіряться не зразу. Я виконав їх десь декілька годин назад, але вже, як бачимо, я можу їх отримати. Ви зразу не зможете цього зробити, тому що буде йти перевірка і все, як бачите, виконані всі ці завдання. Ну, тобто тут доволі все просто. Наступний квест — це запрошення партнерів. Ви можете запрошувати за допомогою свого реферального кода. Він у вас вказаний ось тут. Тобто ви можете просто ділитися ссылкою на сайт, а тому, хто реєструватиметься, вже потрібно буде вводити ваш код. Далі у нас тут є наступний квест, і тут поки що доступно перше завдання. Перше, що нам потрібно, заходити в платформу три дні поспіль, потім зробити три лайка і дослідити тридцять лотів. Поки що я не розумію, що це за дослідити тридцять лотів. Ну і за це ми отримуємо, як бачимо, сто поінтів. Далі тут також доволі простий челендж. Тут нам просто потрібно буде заповнити наш профіль, додати ім'я, додати біо, встановити аватарку, додати зображення і додати електронну адресу. Це ми можемо зробити з вами вкладки аккаунт, профіль. І тут ви встановлюєте картинку, логотип, редагуєте профіль і тут Вже вставляєте ім'я, ім'я користувача, робите опис, під'єднуєте Twitter, заповнюєте електронну адресу і зберігаєте. І все, ми виконали цей челендж. Повертаємося на головну, знову переходимо в челендж. І наступні завдання ми просто пишемо повідомлення в чаті. Ми просто виконуємо завдання ось за одне повідомлення. У нас є чат, ми на нього натискаємо і тут можемо спілкуватися. Тут є як і україномовні, англійськомовні, чат тут загальний, можливо, далі якось будуть його розділяти, але поки що ви можете просто, навіть як бачите, дехто спамить свої коди запрошення, ви також можете так зробити і таким чином отримати ці поінти. Ну, якщо ви пройдете всі ці завдання, поки що ви зможете отримати п'ятсот поінтів. Ось це завдання також поки що не можна забрати, воно заглючило. Далі воно вже як розглючить, зможете забрати свою винагороду. Ну і далі вже слідкуємо за відкриттям подальших челенджів, виконуємо і заробляємо ці поінти. Ну і також по можливості, хто може, запрошуйте друзів та партнерів, і за це також отримати додатково поінти. І також є ще одна можливість заробітку поінтів: переходити за посиланням під відео на платформу QuestN. І як бачимо, ми тут також можемо отримати вісімсот поінтів і двадцять ю ес ді ти. Тут розписана вся інформація щодо проведення testnet. В загальному тут доступно двадцять п'ять квестів, тут ми можемо їх всі бачити. Просто виконуйте ці завдання і забирайте поінти, і також, можливо, двадцять ю ес ді ти. І ось таким чином ми заробляємо ці поінти, слідкуєте за відкриттям нових челенджів, виконуєте їх і далі вже чекаємо запуску токена і отримаємо свої винагороди. Так що, кому цікаво, переходимо, виконуємо цей testnet. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.